Чи замислювалися ви, чому саме лелека і соловейко так часто з'являються в українських піснях, казках та легендах? Ці птахи – символ любові, сім'ї та щастя. Коли в небі з'являється лелека, українці всміхаються: весна прийшла, життя триває. Якщо лелека оселився на хаті, це на щастя. Це одна з найвідоміших прикмет. Люди вважали, що цей птах обирає лише добрих людей і приносить у дім мир, злагоду та благополуччя. Кажуть, що не можна руйнувати лелече гніздо, інакше накличеш лихо, хвороби або невдачі на сім'ю. Є прикмета, якщо побачив лелеку навесні, рік буде щасливим. А якщо він летить низько, чекай дощу. Лелеки завжди повертаються додому. Це стало символом любові до рідної землі, вірності та патріотизму. Лелека – провісник поповнення в родині. Вірили, що саме він приносить дітей. Через це його пов'язують із родинним благополуччям. Соловейко – справжній поет весни. Його пісню називали мелодією душі і вірили, що хто першим почує соловейка, того серце наповниться любов'ю. Соловейко співає «Весна вже справжня». Він вважається першим вісником тепла і відродження природи. А хто першим весною почує соловейка, буде щасливим цілий рік. Існувала традиція в цей момент загадувати бажання. Кажуть, якщо соловейко замовк, зміниться погода. А якщо починає співати на світанку, день буде ясним. Соловей співає вночі, кохання витає в повітрі. Його пісні вважали магічними, ніби відкривають серце на щире почуття. А ще кажуть, той, хто чує солов'я, ніколи не забуде рідної мови. І лелека, і соловейко не просто птахи, це наші крилаті символи любові, родини й української душі. Не дивно, що їхні образи навіть з'явились на поштових марках, бо вони – частинка нас.